Привіт! Сьогодні ми з вами вивчимо нову тему, яка називається «Найбільший спільний дільник і взаємопрості числа». А також спробуємо за допомогою цих нових означень розв'язати математичні задачі практичного змісту. Ну що, ти готовий? Тоді починаємо! Ми з тобою зараз будемо вчитися, як знайти найбільший спільний дільник двох або трьох, або декілька чисел. Що називається найбільшим спільним дільником чисел? Це є число, натуральне найбільше число, на яке ділиться кожне з цих чисел. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник, перше, що треба зробити з числами, ми повинні їх розкласти на прості множники. Для того, щоб ти вмів добре розкладати на прості множники числа, тобі необхідно згадати ознаки подільності. Отже, давай розберемося і згадаємо. Число вісімдесят два, воно парне, тому починаємо ділити на два. вісімдесят один поділити на два – це буде сорок один. сорок один на два не ділиться, тому що воно не парне. Далі перевіряємо ознаку подільності на три. чотири додати один дорівнює п'ять. п'ять на три не ділиться, отже на три поділити не можна. Перевіряємо ознаку подільності на п'ять. Число ділиться на п'ять, якщо воно закінчується на нуль або на п'ять. Теж цього немає. Переходимо до ознаки подільності на дев'ять. чотири додати один – п'ять, п'ять на дев'ять не ділиться, тому сорок один теж не ділиться на дев'ять. І остання ознака подільності на десять має закінчуватися число на нуль. Тут теж нуля немає. Тому сорок один – це просте число, і воно таким чином і залишається. Тому ми пишемо сорок один поділити на сорок один, і у нас залишається одиничка. Ось ми розклали прос-, е, наше число вісімдесят два на два множника. два помножити на сорок один. Переходимо до числа дев'яносто чотири. Число дев'яносто чотири, воно парне, тому ділимо, починаємо ділити на два. дев'яносто чотири поділити на два. Рахуємо. дев'яносто поділити на два – сорок п'ять. чотири поділити на два – це два. сорок п'ять плюс два – це буде сорок сім.
І тут ви теж бачите, що це число не парне, на два не буде ділитися. На три перевіряємо. чотири плюс сім це буде одинадцять, теж не ділиться, тому тут буде сорок сім. Число сорок сім поділити на сорок сім, в нас отримається одиничка. І таким чином дев'яносто чотири – це добуток двох чисел два помножити на сорок сім. Для того, щоб знайти нам з вами найбільший спільний дільник, ми записуємо ен ес де двох чисел вісімдесят два та дев'яносто чотири дорівнює. І дивимося з вами, яке число у нас найбільше разів зустрічається у розкладанні на прості множники. Ось у нас є спільне число два в цьому числі і спільне число два в цьому числі. Таким чином, найбільший спільний дільник чисел вісімдесят два та дев'яносто чотири – це в нас буде число два. От ми з вами і знайшли найспільний, найбільший спільний дільник. Давайте спробуємо ще раз розкласти на множники число тридцять шість та число шістдесят та знайти їх найбільший спільний дільник. Аналогічно ми з вами будемо виконувати це друге завдання. тридцять шість – це парне число, тому починаємо ділити на два. тридцять шість поділити на два ми отримаємо вісімнадцять. вісімнадцять теж парне число, знову ділимо на два, отримали дев'ять. дев'ять буде ділитися на три, тому беремо по три. дев'ять поділити на три буде три, і три поділити на три буде одиничка. Ми завжди маємо з вами розкладати а, складні, складені числа таким чином, щоб вони були добутком простих чисел. І у кінці отут завжди має залишатися одиничка. Переходимо до числа шістдесят. Ти вже зрозумів, що це число теж парне, і знову починаємо розкладати з двічки. шістдесят поділити на два дорівнює тридцять. тридцять знову ділимо на два дорівнює п'ятнадцять. Тепер ми переходимо з тобою до подільності на три. п'ятнадцять ділимо на три, залишається п'ять. Тому беремо п'ять поділити на п'ять, залишається один.
Отже, тепер ми з вами будемо шукати найбільший спільний дільник чисел тридцять шість та шістдесят. Дорівнює. Обираємо спільні загальні множники. Отже, дивіться, перша двічка і ще двічка у цьому числі. Далі ще є одна спільна двічка у числі тридцять шість і у числі шістдесят. Отже, в нас є дві двійки. Записуємо два помножити на два. Помножити. Дивимось далі, що в нас є спільне. А спільне і в цьому, і в цьому числі є ще число три. Воно просте. Нагадую вам, що ми розкладаємо на множники, щоб були добуток простих чисел. Записуємо два помножити на два і помножити на три. Більше в нас спільного нічого немає. Тут залишається трійка, але вона не входить в цій, в це число, немає його дільником. І п'ятірка немає дільником в цьому числі. Тому два помножити на два помножити на три – це буде остаточна відповідь. І тоді ми записуємо два помножити на два – це буде чотири, чотири помножити на три – це буде дванадцять. Отже, число дванадцять – це є найбільший спільний дільник чисел тридцяти шести та шістдесяти. Але в нас бувають ще такі випадки, коли числа називаються взаємопростими. Давайте розберемо, які в нас числа є взаємопростими. От, наприклад, число тридцять п'ять і число сорок. Подивіться, будь ласка, давайте спробуємо їх розкласти на прості множники. І так, <clears throat> число тридцять п'ять починаємо ділити з якої ознаки? Це не парне число, на три воно не ділиться, тому починаємо ділити з п'ятірки. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім, сім поділити на сім дорівнює один. І наступне число сорок. Це парне число. Починаємо з двієчки. двадцять поділити на два, це, о, сорок поділити на два, це буде в нас двадцять. двадцять знову поділити на два, це буде десять. десять знову поділити на два, це буде п'ять. І п'ять поділити на п'ять, це буде в нас один.
І ми бачимо, що ці числа не будуть взаємопростими, тому що в них є загальний спільний дільник п'ять і в цьому числі, і в цьому числі. А я вам нагадую, що взаємопростими числами називаються числа, які мають тільки спільний дільник, який дорівнює одиниці. І так, знайдемо найбільший спільний дільник чисел тридцяти п'яти та сорока. Давайте подивимося, що є спільного і в цьому числі, і в цьому числі. Так, дійсно, є тільки число п'ять. Обвели його тут і обвели його тут. Таким чином, в нас найбільший спільний дільник чисел тридцяти п'яти та сорока має, є тільки п'ятірочкою. Є тільки п'ятірочкою. Так, добре. Ну тоді ж нам треба ще розібрати приклад, все ж таки, де числа є взаємопростими. Давайте спробуємо ще таке число двісті тридцять один розкласти на прості множники і число двісті вісімдесят розкласти на прості множники. І так, давайте шукати. Число двісті тридцять один. Воно не парне, тому ділитися на два не буде. Перевіряємо на трієчку, чи ділиться, чи ні. два додати три буде п'ять, додати один буде шість. шість ділиться на три, тому ми двісті тридцять один поділимо з вами на три. Скільки ж це буде? Давайте згадаємо. двадцять три – це найближче число двадцять один. Отже, двадцять один поділити на три – це буде в нас сім. двадцять три відняти двадцять один дорівнює два. Дописуємо до нього усно одиничку, це буде двадцять один. І тоді двадцять один поділити на три, знову в нас буде сім. Отже, двісті тридцять один поділити на три в нас дорівнює сімдесят сім. Ми бачимо, що це число можна поділити на наступне просте число, це буде сім. сімдесят сім поділити на сім дорівнює одинадцять. одинадцять поділити на одинадцять дорівнює один. Таким чином, число двісті тридцять один має множники три, сім, одинадцять і один. І один. Обов'язково одиничку. Дільником одиниця є будь-якого числа. Так, наступне число двісті вісімдесят. Будемо розкладати на прості множники. Це число парне, тому починаємо ділити з двієчки. двісті вісімдесят поділити на два – це буде сто сорок. сто сорок знову ділимо на два – це буде сімдесят.
сімдесят знову ділимо на два. Це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять, це буде сім. І сім ділимо на сім, залишається в нас одиничка. І так, давайте подивимося з вами, чи числа в нас двісті тридцять один і двісті вісімдесят, вони взаємопрості чи ні? Що в нас є спільне в цьому числі і в цьому числі? Є знову на, у нас три, сім, одинадцять, два, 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 п'ять, сім. Отже, спільне це в нас є число сім. Це не одиничка, тому найбільшим спільним дільником двісті тридцять один та числа двісті вісімдесят буде число сім. Буде число сім. Але ще раз зауважимо, що числа двісті тридцять один і двісті вісімдесят не є взаємопростими числами. Ну а ми продовжуємо з вами шукати взаємопрості числа. От у нас є число сімдесят сім і число вісімнадцять. Давайте пошукаємо і доведемо, що це взаємопрості числа. Отже, сімдесят сім буде ділитися на скільки тільки? На сім починаємо. сімдесят сім поділити на сім – це буде одинадцять. одинадцять – це просте число, тому ділиться тільки на одинадцять і на одиничку, і залишається один. Отже, число сімдесят сім ми запишемо як добуток чисел сім, одинадцять і один. Давайте отут запишемо сімдесят сім дорівнює один помножити на сім і помножити на одинадцять. Далі розкладаємо число вісімнадцять теж на прості множники. вісімнадцять ділимо на два, це буде в нас дев'ять. дев'ять ділимо на три, це буде в нас три. Отут дев'яточка під восьмірочкою має бути записано. три поділити на три, залишається одиничка. Тому число вісімнадцять дорівнює два помножити на три і помножити на три. А тепер давайте пошукаємо, що є спільним множником у числа сімдесят сім і у числа вісімнадцять. Ми забули отут з вами дописати одиничку. один помножити на два, помножити на три, помножити на три. Дійсно, є тільки спільне число одиничка. Тому наші числа сімдесят сім і число вісімнадцять взаємопрості числа, взаємопрості.
Прості числа. Тому що вони мають тільки спільний дільник, який дорівнює одиниці. А тоді ж, чому буде на... дорівнювати найбільший спільний дільник чисел сімдесят сім та вісімнадцять? Ви вже знаєте відповідь. Це буде один. Молодці. А зараз, дітки, ми з вами за допомогою означення найбільшого спільного дільника вирішимо задачу. Яку найбільшу кількість однакових комплектів можна скласти з тридцяти двох зошитів та сорока олівців? Скільки зошитів та олівців буде в одному комплекті? Отже, в нас є тридцять два зошита і сорок олівців. Ми розкладемо кожне число на прості множники. Ми вже це з вами робили, тому для вас це буде просто. Отже, тридцять два ділимо на два, отримуємо шістнадцять. шістнадцять поділити на два, отримаємо вісім. вісім поділити на два, отримаємо чотири. чотири поділити на два, отримуємо два. два поділити на два, отримуємо один. сорок поділити на два буде двадцять. двадцять поділити на два буде десять. десять ділимо на два буде п'ять. п'ять ділимо на п'ять, отримаємо один. Отже, ми розклали з вами число тридцять два та число сорок на прості множники. Розклали число тридцять два на прості множники, тобто тридцять два дорівнює два в п'ятому степені. І число сорок ми розклали на множники, воно дорівнює два в третьому степені помножити на п'ять. А далі ми з вами будемо шукати найбільший спільний дільник чисел тридцяти двох та сорока. Ми з вами шукаємо, що є спільне, скільки двієчок спільних є і в числі тридцять два, і в числі сорок. Так, дійсно, їх є три спільних, тому ми обвели у кружочок два, два і два, тобто три двічки. І записали сюди дорівнює два в третьому степені. Чому ми не беремо оці дві двічки? Тому що вони не є дільниками числа сорока. Чому ми не дописуємо сюди число п'ять? Тому що число п'ять не є дільником числа тридцяти двох.
Отже, ще раз звертаю увагу, найбільший спільний дільник чисел тридцяти двох та сорока – це є число два в третьому степені. Чому? Тому що в нас три двічки. два помножити на два – це буде чотири. чотири помножити на два – це буде вісім. Отже, вісім – це найбільший спільний дільник чисел тридцяти двох та сорока. Отже, ми можемо тридцять два поділити на вісім. Ми отримаємо чотири зошита, сорок поділити на вісім отримаємо п'ять олівців. І в нас було запитання у задачі, скільки зошитів та олівців буде в одному комплекті. Отже, в одному комплекті буде чотири зошита та п'ять олівців. А скільки ж таких комплектів буде? А таких комплектів буде вісім. Ось ми з вами за допомогою означення найбільшого спільного дільника розв'язали практичну роботу. Ще пропоную вам далі розв'язати ще одну задачку. А задачка в нас така. Між учнями п'ятого класу поділили порівну двісті дев'яносто підручників і чотириста тридцять п'ять олівців. Скільки учнів у класі? Отже, ми число двісті дев'яносто і число чотириста тридцять п'ять будемо розкладати на прості множники. двісті дев'яносто поділити на два дорівнює сто сорок п'ять, сто сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює двадцять дев'ять, двадцять дев'ять – це просте число, тому двадцять дев'ять ділимо на двадцять дев'ять, отримали один. А тепер звертаю увагу на розкладання числа чотириста тридцять п'ять. Подивіться, будь ласка, яку помилку я допустила? Хто з вас знайшов? Дійсно, молодці, тому що правильно було розкласти число чотириста тридцять п'ять, починаючи з числа трьох. Продовжуємо розв'язувати задачу. Отже, ще раз, двісті дев'яносто ми розклали на прості множники і отримали дільники два, п'ять, двадцять дев'ять. І число чотириста тридцять п'ять розкладаємо на прості множники, ділимо на три, отримаємо сто сорок п'ять, ділимо на п'ять, отримаємо двадцять дев'ять. двадцять дев'ять ділимо на двадцять дев'ять, отримаємо один.
Отже, дивимося, яке найбільше в нас число є дільником чисел двісті дев'яносто і чотириста тридцять п'ять. Це двадцять дев'ять. Отже, всього двадцять дев'ять учнів у класі. Але якщо ми захочемо дізнатися, по скільки підручників і по скільки олівців ми роздали діткам у класі, то ми з вами зробимо наступну дію. Число двісті дев'яносто поділимо на двадцять дев'ять учнів, отримаємо десять підручників. Число чотириста тридцять п'ять поділимо на двадцять дев'ять, отримаємо п'ятнадцять олівців. Отже, задача розв'язана. Переходимо до наступного завдання «Спрости вираз». Отже, дітки, як ми можемо з вами, не використовуючи розподільний закон множення, розв'язати це завдання? Ви самі його вже розв'язали за допомогою розподільного закону множення. А як ще можна розв'язати? Давайте подивимося. дванадцять бе додати два бе. Ми дивимося на наші коефіцієнти дванадцять і два. дванадцять додати два дорівнює чотирнадцять помножити на b. Аналогічно п'ятдесят чотири відняти тридцять два дорівнює двадцять два помножити на а. Але знак множення можна не писати, можна писати зразу. Число і вираз. От, наприклад, двадцять сім це додати це. Скільки тут таких це? один. Тому один додати двадцять сім ми отримаємо двадцять вісім це. Переходимо до наступного завдання. двадцять три додати одинадцять дорівнює тридцять чотири ікс. сорок дев'ять відняти дев'ятнадцять дорівнює тридцять ігрек. шістдесят два відняти сорок п'ять і додати один ен одне дорівнює вісімнадцять ен. Ми як ми порахували? шістдесят два відняти сорок п'ять, в нас отрималося сімнадцять. сімнадцять додати один дорівнює вісімнадцять ен. Але так ми можемо рахувати і зводити тільки тоді, коли в нас подібні буквочки. Отже, Б додаємо Б, А віднімаємо А, С додаємо С. Якщо в нас будуть різні букви, то таким чином розв'язати завдання ми не зможемо.